Доброго зимового ранку, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте грудня, неділя, справжній вихідний, який створений для теплих розмов, улюблених справ і мрій. До нового року залишилося всього шістнадцять днів, так що саме час скласти список бажань, щоб Всесвіт точно почув, чого ви хочете. Пам'ятайте, цей день ваш, і тільки ви вирішуєте, яким він буде. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні у нас три свята, які ніби створені для гарного настрою. По-перше, День працівників суду України. Цей день про людей, які щоранку працюють, щоб правда перемагала. Тож, якщо у вас є знайомі юристи або судді, привітайте їх, ну або хоча б подивіться якесь кіно про судові засідання, щоб надихнутися їхньою серйозністю. Також сьогодні відзначаємо День чаю. Нарешті свято для тих, хто п'є чай у будь-якій ситуації. У нас навіть зима не обходиться без теплого чаю з лимоном або імбиром. Тож сьогодні офіційно можна не рахувати випиті чашки, чай нас об'єднує і гріє. Ну і ще сьогодні день кексів, найсмачніше свято дня. Сьогодні ідеальний момент, щоб спекти або купити улюблений кекс, лимонний, шоколадний, ванільний, або спробуйте зробити міні-кекси, в них завжди більше любові. Ну, кому мало свят, у нас завжди для них є іменини Борис, Матвій, Кирило та Сергій. Усім, хто носить ці імена, бажаємо бути головними героями сьогоднішнього дня. Ну, а тепер найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тому слухаємо уважніше. Овен. Сьогодні ваш енергійний запал буде просто вражаючим. Люди навколо будуть дивитися на вас, як на джерело натхнення. Головне, не перетворюйте це на монолог про свої досягнення. Телець. Вихідний день ідеально підходить для затишку вдома. Можливо, час дістати улюблену книгу або серіал, або створити кулінарний шедевр. Вибір за вами. Близнюки. Зірки радять більше говорити сьогодні, тільки не про проблеми, а про щось легке і веселе. Ваш гумор і шарм сьогодні зроблять вас душею будь-якої компанії. Рак. Сьогодні день, щоб піклуватися про себе. Зірки кажуть, плед, какао і фільм про Різдво можуть стати вашою найкращою компанією. Лев. Навіть у вихідний ви в центрі уваги. Організуйте маленьку вечірку або зберіть друзів на спонтанну прогулянку. Ви заряджаєте інших енергією. Діва. Сьогоднішній день пройде під знаком гармонії. Займіться тим, що приносить радість. Це допоможе вам наповнитися теплом і натхненням на наступний тиждень. Терези. Вихідний для вас – це знов про баланс. Трошки відпочинку, трохи справ. Але не забудьте про задоволення. Можливо, сьогодні це буде смачна їжа або новий досвід. Скорпіон. Сьогодні ваш день, щоб бути собою і ні перед ким не виправдовуватися. Захотіли співати – співайте. Захотіли танцювати – танцюйте. Усі тільки захоплюватимуться вашою щирістю. Стрілець. Вам потрібна доза пригод навіть у вихідний. Зірки радять змінити обстановку, піти на прогулянку новим маршрутом чи почати читати щось незвичайне. Козиріг, ви генератор ідей сьогодні, але важливо не тільки ділитися ним, а й трохи відпочити. Часом найкращі рішення приходять у моменти спокою.
Водолій, сьогодні день для експериментів, зробіть щось нове, спробуйте новий рецепт, стиль або навіть гру. Це надихне вас і подарує масу вражень. Риби, зірки радять вам плисти за течією сьогоднішнього дня. Менше планів, більше спонтанності. Це вихідний, насолоджуйтеся ним, як вам хочеться. Ну, а тепер у нас на черзі прогноз погоди. Зима обіймає нас своїм прохолодним диханням, але це не привід ховатися від неї. Нехай сніг чи вітер надихають вас на теплі вчинки. Какао для друзів, плед для близьких або хоча б тепле слово для когось. Погода – це привід створити затишок всередині. Ну і декілька порад та прикмет на цілий день. Якщо сьогодні вам подарують щось тепле, наприклад, шарф, рукавиці чи навіть обійми, це до гарного настрою на весь тиждень. З'їли кекс, з'їли одну тривогу. Працює перевірено. Ну і ще пийте сьогодні чай із цитрусовими. Це не тільки корисно, а й додасть вам настрою. Ну, а тепер трохи мотивації для всіх. Щастя – це не результат, а процес. Іноді все, що потрібно для щастя, це вміти сказати собі «сьогодні все добре» і посміхнутися. Друзі, шукайте щастя в дрібницях, у посмішці дитини, у смаку теплого чаю чи у звуках улюбленої музики. Пам'ятайте, цей день ніхто не проживе за вас. Дякую, що були сьогодні зі мною. Нехай цей день буде схожим на ваш улюблений кекс, ідеальним, трохи солодким і таким, як вам подобається. Бережіть себе, своїх близьких і свої мрії. Побачимося завтра у цей же час. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.